Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. У російському Білгороді утворилися величезні черги на залізничному вокзалі. Люди тікають з міста. Цікаво, чому влада не розглядає цю ситуацію як масову дискредитацію російської армії, а? Замість звичайного для поїзда тудух-тудух, поїзд, мабуть, поїде під звуки хлопок-хлопок, хлопок-хлопок. Лукашенко пошкодував, що залишив у Конституції прямі вибори президента.
Мы зря не рискнули предложить людям избирать органы власти, особенно президента, на Всебелорусском народном собрании.
За словами диктатора, він шкодує про можливість народу обирати президента шляхом голосування. Лукашенко впевнений, що процедура виборів розгойдує ситуацію і було б краще, якби президента обирав парламент. Серйозно? Судячи з результатів минулих виборів, народ Білорусі і так не брав у них участі. У підрахунку голосів так точно. Нам не потрібно відповідати взаємністю на обмеження країнам ЄС видачі віз росіянам та колективно карати громадян європейських країн. Це не я сказав, так вважає Сергій Лавров. Покаранням для європейців буде навпаки відвідування Росії. А Лаврову непогано б самому відвідати в Росії щось крім Москви, щоб побачити, що в цю глушину навіть квартирами не заманиш, не те що візами. Компанія Logitech, виробник комп'ютерних мишок, повністю йде з Росії та звільняє всіх співробітників. З корабля, що тоне під назвою «Росія», біжать не тільки щури, а й комп'ютерні мишки. Ще одна новина зі світу високих технологій. Влада США заборонила американському виробнику графічних процесорів Nvidia експортувати до Росії свої найсучасніші чіпи, що використовуються у сфері штучного інтелекту. Інтелект хоч і штучний, але насамперед інтелект, тому і сам не хоче в Росію. Тепер в Росії навіть штучного інтелекту не залишилось. Фінський виробник телекомунікаційного обладнання Nokia йде з російського ринку. А говорили, що Nokia телефони не вбивають, а? Путінський режим таки вбив продажі фінської компанії в Росії, як і все, в принципі, чого торкається. Disconnecting Russian people, як то кажуть. Російським МНСникам для виконання своєї роботи гостро не вистачає спеціального обладнання та засобів індивідуального захисту. Незабаром для гасіння пожеж російським пожежникам видаватимуть бубни, щоб вони змогли викликати дощ. Влада Італії наклала арешт на 11 віл російського мільярдера В'ячеслава Кантора. Дивно, що немає жодної новини, коли по російського олігарха знайшли 11 віл під Воронежем або яхту в порту Геленджика. З упевненістю можна сказати, що правило «не їж там, де ти гадиш» працює і у російських олігархів.
Іран передав Росії першу партію безпілотників для війни в Україні, проте окупанти вже зіткнулися зі збоями у їхній роботі. Невже підвела відома на весь світ іранська якість? У майбутньому хочеться порадити замовляти озброєння у більш розвинених союзників, таких як Еритрея або Сирія. І тепер переходимо до інших новин, про які поговоримо докладніше. Але перед цим попрошу вас підтримати це відео дзвіночком, лайком та репостом. І догляньте відео до кінця, адже ми сьогодні підіб'ємо підсумки конкурсу та оголосимо новий. І тепер переходимо до новин. У Росії триває серія безглуздих та загадкових смертей топ-менеджерів. Цього разу загинув голова ради директорів, віце-президент Лукойлу Равіль Маганов. Він випав із вікна лікарні. До цього падали акції самого Лукойлу, тепер упав голова ради директорів. Якби Ньютон жив у сучасній Росії, то закон всесвітнього тяжіння він придумав не після того, як йому на голову впало яблуко, а хтось із топ-менеджерів російських компаній. У самому Лукойлі стверджують, що Маганов помер після тяжкої хвороби. Як це визначається в Росії, слухайте? Я думаю, що так. Якщо тебе з вікна викидає один ФСБшник, то хвороба легка, а якщо потрібно два ФСБшники, то вже тяжка. Виходячи з того, як гинули топ-менеджери в Росії, один застрелився, інший випав з вікна, третій повісився. Можна сказати, що у ФСБ є все-таки фантазія, правда? А може, коли у ФСБ приймають рішення, кого і як усунути, вони роблять це за допомогою двох шапок. Ну, в одну кладуть імена топ-менеджерів, а в іншу – види самогубств. Примішують, а потім тягнуть по черзі. Хоча ряд новинних телеграм-каналів повідомили, що Маганов міг випадково випасти з вікна. За їхньою інформацією, віце-президент Лукойлу вийшов покурити на балкон, який не призначений для цього. Ну, давайте будемо відвертими. Не балкон, а вся Росія як країна не призначена для куріння. То склади з боєприпасами вибухнуть, то людина з балкона впаде. Варто зазначити, що топ-менеджера було госпіталізовано до лікарні з серцевим нападом. А всі ми знаємо, що коли в тебе трапляється серцевий напад, то перше, що хочеться зробити, це піти покурити. Кролики так швидко не розмножуються, як при владі в Росії звільняються вакансії. У РФ розпочалися перегони за крісло неубитого Шойгу. Як ми знаємо, у Росії хто більше не потрібен, своєї смерті не вмирає. Радимо Шойгу на балкони поки не виходити. Одним із претендентів на посаду міністра оборони Росії є Віктор Золотов, якого ще називають директором Росгвардії, судячи з виразу обличчя, ще й проктологом Путіна. Росгвардія, до речі, це там, де дають премію, коли побив пенсіонерку палицю. І ось цей Золотов нещодавно повідомив Путіну, що в ході спеціальної військової операції війська Національної гвардії виконують широке коло завдань. Серйозно? Але це коло дуже звужується, коли завдання виконують Збройні сили України. А ось зайняти місце чинного російського президента теж є охочі. Розслідувач Беллінгкет Христо Грозєв заявив, що перший заступник голови ГРУ Володимир Алєксєєв дуже хоче замінити Путіна.
Цікаво, що він сам народився в Україні, і тут же мешкає його брат. Ну, прямо сценарій для фільму: один брат націоналіст і фашист, правильно, а другий живе в Україні. Сам російський Алєксєєв – один із затятих прихильників війни з Україною. Якщо це єдина заміна Путіна в Росії, хочеться запитати у росіян: слухайте, вам взагалі все одно, в якій країні живете? А то, дивіться, скоро просто на швабру перуку надягнуть, з вішалок ручки-ножки зроблять і скажуть, що це ваш президент. Не вийшло в Росії не тільки з президентом, а й з Дугіною. В Росії знайшли нову сакральну жертву і заявляють, що їй уже погрожують. Новину про можливе вбивство пропагандистки Маргарити Симоньян підхопили російські ЗМІ. Ну а ми з вами знаємо, що в Росії, ну як у газеті не писали, того азовці її підірвали, правильно? До речі, в очах росіян азовці така потужна організація, крутіша за ізраїльський Моссад. Якщо вони підривають людей у столиці Росії, то чого ж ви взагалі до України полізли, а? Вам же капець. І це за вашими ж словами. Пишуть, що головному редактору телеканалу Russia Today нібито надходять погрози. Так ще від кого? Від українських терористів. Дивно, звідки взагалі вони взялися до Росії, адже там же монополія і терористами за законами РФ може бути лише влада та силовики. Хоча, знаючи, як там дотримуються законів. Слідчий комітет країни-агресора доручив провести процесуальну перевірку за фактом погроз. Нам залишається спостерігати, як вони спочатку перевірять самі себе, потім вийдуть на самі себе, а потім і заарештують самі себе. Ще одна в Росії терористична організація – МІД Росії, або, як їх називають точніше, Міністерство ідіотів Росії в особі Лаврова заявило, що в Молдові повинні розуміти, що створення загроз безпеці російським миротворцям у Придністров'ї розглядатиметься як напад на Росію. Російські миротворці – це гучить як білоруський ноутбук. Щось нереальне, фантастичне. Цікаво, що Росія боїться нападу саме тих країн, на які сама же колись напала. І таке відчуття, чим менша країна, тим сильніша загроза. Я так розумію, Люксембургу варто напружитись. Я нагадаю, що з 90-х років Придністров'я – це невизнана республіка на території Молдови, і до чого тут Росія, я зовсім не розумію. Так, у Придністров'ї знаходяться російські нібито миротворці та військові, які охороняють найбільший склад боєприпасів у Європі. У Росії взагалі є чим пишатися, не пов'язаним зі словами «велика», «зброя», «військові». А, ні, хоча військових вже викреслюємо. Мешканці Придністров'я їздять закуповуватися на 7-й кілометр. Багато хто там і працює. Багато хто створив сім'ї з українцями або молдаванами, багато хто і сам є українцем або молдаванином. Усі вони живуть дружно, доки не приходить рятівник Росія. Цікаво виходить, Росія весь час когось рятує. То російськомовних, то свої склади. А виходить так, начебто той, хто кидає рятувальний круг, сам ним отримує по голові і з кожним порятунком стає все тупішим та тупішим. А придністровцям хочеться побажати зробити правильний вибір. Адже у вас, як виявилося, на відміну від України, прекрасні сусіди з усіх боків. Подумайте про це. Ну а зараз настав час підбити підсумки конкурсу. Нагадаю, ми попросили вас вигадати підпис до цього фото. О!
І відразу хочу сказати вам дякую, тому що ми отримали багато класних варіантів. Я зачитаю деякі з них. Добре? Ну, поїхали. Ось, будь ласка. Бойовий тактичний міст для командира. Такий варіант є. На фото орки переправляються через Антонівський мост біля Херсону. Непогано. Професійно побудований болотний російський міст, стіл рядових солдатів, котрому немає аналогів в світі. Теж непогано. Ідемо далі. Панталонна переправа. Цікавий варіант. Налагодження переправи через Дніпро або в Росії три біди: дураки, дороги і дураки на дорогі. Кримський міст після ударів Хаймарсу на фото. От. Залужний прийде, в калюжу покладе. І переможцем на цьому тижні в нас стає Василь Скоробогатий. Його варіант ось такий. В Росії три біди: дураки, дороги і дураки на дорогі. Я вас вітаю. І як подарунок пропоную приєднатися до одного з наших прямих ефірів. Ми зв'яжемось з вами та вирішимо, як це краще зробити. А тепер оголошуємо новий конкурс. З мене фото і з вас коментарі до нього. Ось воно. Я думаю, що це буде теж цікаво. За тиждень знову підіб'ємо підсумки. Друзі, ну на сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні. Ми переможемо.